Актової зали.
Угу.
У нас два, дві кімнати відремонтованих, а це та, в якій ми тільки що були. Взагалі до ремонту, то це було так все страшно, як зараз тут в коридорі. Вимогами дозволяє зробити бомбосховище. Ну і це більша кімната.
Угу. Це вже після ремонту тут.
Так, це після ремонту. Зараз ми ще додатково е, придбаваємо так- такого формату стільці, щоб їх було в достатній кількості.
А скільки.
Вентиляція працює.
Це одна кімната чи ще є?
Так. Ота, як- в якій ми були при вході, перша зразу сама крайня від входу і, і ця.
Так. І, ага. Ага, і скільки тут вміщує вміщуваність?
Е, Вміщуваність тут, якщо по теперішнім вимогам, то е, більше навіть, чим зараз у нас мешкає осіб в гуртожитку. Мешкання на сьогодні їх налічується сорок, сорок один, так, а, так, і вісімдесят з лишнім, майже під дев'яносто квадратів.
Ага. сорок осіб В П О. Ага.
Тобто, виходить,